Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Хотів вам одну історію показати на рахунок же ж цього піренофорозу, знаєте. І аналізи прийшли мені від Мікробіолаб, і зараз вам покажу все. Так, ви знаєте, що Альфа робила нам результат аналізу, і що ж під час проведення огляду зразків рослинного матеріалу пшениці відмічено ознаки ураження рослин по симптомах, схожі до ураження рослин гельмінтоспоріозними плямистостями піренофорозу або фізіологічні стресові умови альтернарія, так? Які розвиваються як сапрофіт. Ви бачите. Далі, що вони тут пишуть нам? Другий зразок. В ході фітопатологічного аналізу зразків матеріалу пшениці розвиток міцелію альтернарія, що розвивається як сапрофіт. Також виявлено значний розвиток грибів фузаріум. Так, це у нас одна історія. І друге, що ми підтвердження дали. Е, на жаль, мої агрономи трохи протупили і відправили пізніше аналізи на цю на мікробіолабу. Тобто <laughs> затримка була, як кажуть, в корінь треба було дивитися. Що там далі? Пишемо. Так, хто, при, хто присилав, ви бачите те саме підприємство. І що тут на визначення збудників грибкових захворювань? Септоріоз, альтернаріоз, кладоспоріоз. Це те, що ви визначили. Септоріоз, альтернаріоз. Тобто ніякого е- піренофорозу і поруч немає. Хотів вам показати, як виглядають ці. Так, тепер ось як септорія виглядає, будь ласка. Це все, що змогли тут знайти. знайти. Тобто, колеги, питання не в тому, що вам рекомендують менеджери, да? Або у нас тут є свій телеграм-канал, і люди постійно там щось своє рекомендують. Я рекомендую одну історію. Спочатку ми дізнаємося, робимо аналіз, а потім вирішуємо цю проблему. Не можна просто вирішувати проблему, не знаючи проблеми. Можна використовувати самі дорогі фунгіциди на пшеницю і вважати, що ти поборовся з піренофорозом, і всім розповідати, як ти класно поборовся, а по факту піренофорозу і поруч не було. Тобто наша ціль нашої компанії, щоб вам допомагати. Ми так само повинні відноситися до рослин, як до себе. Якщо щось захворіли, вас лікар відправляє на аналіз, а потім вже робить якісь висновки. Так що change or die. Успіхів вам!